Коли йдеться про геловінські ігри, то особисто я відразу ж згадую Splatterhouse. Для мене немає більш геловінської гри, ніж темні й страшні пригоди Ріка Тейлора у загадковому маєтку з оравою мерзенної нечисті. Посудіть самі, здоровезний мужик, у якого перетворився головний герой завдяки білій масці, що за усіма ознаками схожа на хокейну маску Джейсона Вурхіза, бере у руки холодну зброю, що знаходить під ногами, і йде жорстоко і безкомпромісно навалювати потворним і страшним, як сама ніч, вилупкам. Що може бути краще для геловінського вечора?
Розробники з Namco, що випустили Splatterhouse у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році для аркадних автоматів, вочевидь активно надихалися класичними представниками кінематографу у жанрі горор і, варто визнати, своє натхнення вони реалізували доволі вдало.
А зараз хочеться подякувати спонсорам мого каналу. Народ, дякую вам величезне. Ваша підтримка для мене зараз надзвичайно важлива. Всіх люблю, всіх цілую, дуже палко і дуже ніжно. На початку нам показують лише те, що хлопець та дівчина забігають у таємничий маєток у дощову погоду. Далі ми чуємо крик дівчини і бачимо хлопця, що лежить на підлозі, і загадкову білу маску, що летить до нього і сама одягається на його обличчя. Це все. Більше жодних пояснень стосовно того, що це за люди, які в них імена, що це за маєток такий і чому вони у нього забігли. Все це гравцям згодом пояснять, але лише тоді, коли вирішать портувати гру на домашні системи. Коли починається перший рівень, гра відразу захоплює своєю моторошною атмосферою. Цьому сприяє абсолютно все. Загадкова монотонна мелодія, гидкі монстри, що лізуть на вас з усіх боків, оточення, що віє занедбаністю і відчаєм. На задньому фоні можна помітити спотворені людські тіла і монстрів, що спостерігають за гравцем із-за лаштунків. Ну і звісно ж, головний герой у вигляді мовчазного велетенського амбала у хокейній масці, що голими руками розчавлює натовпи виродків, що їх народив цей маєток. Буквально кожен елемент горору у цій грі починає успішно працювати вже з першої секунди і не може не тримати у екрану любителів творів цієї тематики. Splatterhouse представляє собою два де beat 'em up, де не можна переміщуватися вгору і вниз у рамках псевдо три де виміру. Замість спуску вниз локацією, як у більшості аркадних бітемапів того часу, герой присідає. І ця жанрова концепція дозволила розробникам запровадити у гру повноцінні секції платформінгу.
З боку керування все просто. Ми маємо стрибок, присідання, звичайний удар та підкат. Більшість ворогів потребують лише одного удару для їхнього жорстокого знищення, рідше декілька. Проте підкат, що реалізується натисканням кнопок униз і атаки у потрібний момент приземлення після стрибку, діє на доволі довгу відстань і ваншотить усіх ворогів. Проте через складність виконання далеко не завжди вдається скористатися ним у потрібний момент. Загалом керується персонаж доволі зручно, його трошечки заносить уперед при зупинці і після стрибку, проте до цього доволі швидко звикаєш. Розправлятися з ворогами тут дуже приємно. Герой максимально ефектно і жорстоко чавить монстрів найрізноманітнішого гатунку, після чого вони достатньо видовищно позбавляються кінцівок, прощаються з внутрощами або смачно шмякаються о стіну. Естетичний кайф від бойової системи, одним словом, забезпечений. Різноманітна холодна зброя теж у наявності. Під ногами часто можна буде знайти різні сокири м'ясника, довгі дерев'яні дошки, списи і навіть ножиці. Якась зброя є метальною, якась ближньої дії, яку можна запросто донести до кінця локації, якщо робити все правильно і обережно. Ну і варто казати, що зі зброєю у руках процес розправи над страшними вишкребками стає ще більш фановим і естетично приємним. Тут необхідно лише звикнути до того, що анімація атаки зброєю дещо довша за анімацію звичайного удару кулаком. Проте зброя одним ударом нищить і тих виродків, що потребують декількох ударів рукою. Гра має сім рівнів, якісь довші, якісь коротші. Часто рівні поділені на окремі локації з чекпоінтами між ними. Якісь з цих локацій зроблені з нахилом до вовтузанки з ворогами, якісь до платформінгу. І у платформінгових секціях дуже важливий таймінг. Взагалі кожен рівень тут працює за чітким алгоритмом появи загроз для гравця, тож гру потрібно тренити, щоб успішно пройти. Кожен рівень необхідно вивчити, щоб знати, коли і з якого боку на вас вистрибне черговий бідолаха або з'явиться якась перешкода, бо деякі секції рівнів мають автоскролінг. Хоча і у локаціях без нього зволікати не варто, бо якщо ви занадто довго стоятимете на місці, не просуваючись уперед, за вами з'явиться згусток лайна або невідомої енергії, як хочете, і намагатиметься вас зжерти, немов промовляючи до гравця: «Гей, чувак, ти прийшов у цю гру грати чи пальцем у сраці колупати?» Конфуцій.
До того ж, декілька рівнів мають альтернативні шляхи проходження, що ведуть до кімнат з босами. Це можуть бути прямі варіанти вибору, як, наприклад, дві драбини у кінці локації, що ведуть униз чи нагору. А також інколи, провалившись у прірву, наприклад, ви з'ясуєте, що не програли, а потрапили на нижній поверх, який зазвичай трошки складніший за верхній, і шлях до босу все ще відкритий. Тож помітна реіграбельність тут теж присутня. Боси у грі цікаві, ефектні і добре запам'ятовуються. Спершу вони можуть здатися складними, але потренивши їх і зрозумівши патерни, якоїсь помітної складності вони не несуть, хіба що один, але про це згодом. Але деякі боси тут прямо гівнюки і влаштовуватимуть вам падлянку вже після перемоги над ними, виконуючи, так би мовити, останню атаку крадькома. І коли граєш вперше, це дико бісить, особливо якщо залишилося одне сердечко і от-от вже буде перемога, перемога і перехід на наступний рівень, а тут така фігня, яка вас вбиває. Проте, знаючи ці їхні приколи, ви надалі просто відходитимете у бік, ухиляючись від цих атак. До речі, на третьому рівні перед битвою з босом розробники навіть дробовик підкинуть. І це сприймається як справжній подарунок. Дуже круто він тут працює. Тут, до речі, в одній битві з босом навіть цілком драматичний момент відбувається. У кінці п'ятого рівня ми побачимо дівчину головного героя, яку перетворили на монстра. Цей бос має три генерації, і між ними він перетворюватиметься назад на дівчину, яка благатиме про допомогу. Так що прямо аж шкода її стає, бо це ж дівчина нашого персонажа, яку він змушений вбити власними руками, бо та перетворилася у монстра. Та ще й жалібні звуки її голосу прямо пробирає, блін. Наскільки це можливо, граючи у гру вісімдесят восьмого року, звісно. Стосовно звуків, вони тут не менш моторошні, ніж музика. І цікаво те, що розробники озвучили всю гру власноруч. Кожен звук, що ми тут почуємо, був записаний самими розробниками за допомогою підручних засобів або взагалі безпосередньо їхніми ротами. І маю визнати, роботу з цим вони проробили неабияку. Молодці, чуваки. Вороги тут, як я й казав, представляють собою монстрів різного вигляду і форми. Проте немає жодного ворога, що був би схожий на людину, що суперечить першоджерельному задуму розробників. Від початку Namco хотіли додати у гру ворогів у вигляді спотворених людських тіл, всіляких зомбі тощо. Проте згодом вони вирішили не ризикувати і трошки убезпечити себе від можливих скандалів на цьому підґрунті. І всіх ворогів реалізували як гидких монстрів, що не нагадують людей жодним чином. Та і кров перефарбували, вона у грі не червона, а зелена. Живіть тепер з цим.
Референсів при створенні розробники нахапали з усього, чого тільки можна, якщо говорити про горор-фільми того часу. Про головного героя можна нічого і не казати, і так очевидно, що його маска – це пряма відсилка до Джейсона Вурхіза. Далі ми зіткнемося з босом у вигляді полтергейсту, помітимо руки, що вам факи показують, що відсилають до зловісних мерців, а шостий рівень взагалі відбувається у сраці чужого, у якому літають бульбашки, з яких вилупляються лічинки ксеноморфіків. Ну, принаймні, вони на них схожі. Принаймні, вони мені їх нагадують, окей? Взагалі, в мене є ще одна аналогія стосовно цього рівня, мабуть, навіть більш точна, але я втримаюся, бо це відео можуть дивитися діти. Теоретично. От, до речі, цей рівень для мене став найскладнішим у всій грі. Адаптуватися під манеру поведінки цих бульбашок мені було вкрай складно, прямо багато часу на це витратив. А у кінці ще й бос у вигляді серця прибульців з контри. Потім нам розкажуть, що це матка маєтку, що породжує всіх його страшних, як гепа мамонта, мешканців. Оце справи, блін. Лупити цю матку потрібно доволі довго, та ще й бульбашки вона генерує у реальному часі, від яких необхідно відбиватися. Коротше, перед тим як я вперше його пройшов, я багато, дуже багато матюкався. Гра взагалі доволі складна, хоч вона і коротка, і рівні в ній короткі, проте вони дуже насичені і продумані до деталей. І хай вас не вводить в оману той факт, що це аркадна гра. Монетки вас тут не врятують, бо після втрати лайфбару ви не відроджуєтеся на тому ж місці, де програли, а починаєте з останнього чекпоінту. А якщо втратили конт, то починаєте рівень спочатку, скільки б монеток не вкинули. За монетки фактично ви лише купуєте собі конти тут, от і все. Тому гру необхідно тренити, і часу це може зайняти немало, повірте мені. Попри це, Splatterhouse – це чудова гра, яка має все, щоб змусити вас пройти її до кінця. Тут дійсно густа горорна атмосфера, прекрасна графіка, цікаві звукові ефекти, зручне керування, приємний імпакт з боку бойової системи та купа, купа відсилок до класичних фільмів жахів, які ви точно заціните. Я цю гру просто обожнюю, отримав від неї велике задоволення, хоч і місцями гучно матюкався, коли її проходив. Рекомендую всім, бо це ідеальна гра на Геловін, от серйозно.
Так як гра вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, портувати її тоді можна було б хіба що на восьмибітну Nintendo, але навіть страшно подумати, яким би міг вийти цей порт.
У підсумку ен і ес все ж таки отримала свій Splatterhouse, але то вже трошки інша історія, про яку ми з вами обов'язково якось поговоримо. Щодо повноцінного порту першої Splatterhouse для домашніх систем, то з'явився він аж у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, через два роки після аркадного релізу.
Кажу я, звичайно, про порт для пі сі Engine і TurboGrafx шістнадцять. Дивлячись на японську версію для пі сі Engine, відразу хочеться підкреслити, що це доволі гарний порт. Графіка тут дещо скромніша, музика, звісно, теж. Проте порт максимально близький до оригіналу. Весь контент аркадної версії тут так чи інакше присутній, і грається все це приємно. Складність у цій версії дещо нижча, і після того, як натрениш оригінал, то ця версія пробігається взагалі на easy, от серйозно, навіть не дивлячись на те, що Continue тут закінчується, і їх всього п'ять. Можна сміливо пробувати, якщо аркадна версія здається вам занадто складною. Американська версія для TurboGrafx шістнадцять екземпляр цікавіший, бо помітно зацензурений для американського ринку. Хоч на той момент рейтингової системи для ігор ще не було, у Штатах явно побоювалися скандалів навколо гри з таким змістом. Тому тут, по-перше, перемалювали і перефарбували маску головного героя, вона тепер червоного кольору і не схожа на хокей. Ну, вочевидь, щоб прибрати схожість персонажа з Джейсоном Вурхізом і не переживати стосовно авторських прав. Руки зі зловісних мерців стали вихованими і більше не показують вам факи, хоча на пі сі Engine теж не показують, але то деталі. Та і вся релігійна символіка у вигляді хрестів і церковного алтаря тут або прибрана, або замінена на щось інше, як от хрест на могилі останнього боса, замінений на могильну плиту. Бос четвертого рівня у вигляді хреста, навколо якого кружляють голови, замінений на ще одну голову і так далі. Коротше, причесали гру як могли, після чого вона прямо поганою і нецікавою, звісно ж, не стала, проте втратила частинку своєї візуальної естетики. До речі, саме з цим портом прийшли певні пояснення стосовно сюжету. Саме з мануалу цих версій ми дізнаємося, що головного героя звуть Рік Тейлор, його дівчину Дженніфер Вілліс, маска, що її одягає Рік, зветься маскою терору або пекельною маскою у японському регіоні. Це стародавня реліквія Майя, що має власний інтелект і рятує Ріка від смерті, перетворюючи його на істоту з надлюдською силою, з метою, яка невідома навіть самому Ріку. Рік і Дженніфер – студенти місцевого університету парапсихології. На початку забігають у маєток, що належить зниклому парапсихологу доктору Весту. Там і відбуваються всі події. І тут ми розуміємо, що це пряма відсилка до оповідання Говарда Лавкрафта Герберт Вест «Реаніматор».
Приблизно те ж саме нам показує і реклама цієї гри, яку містили тодішні комікси. Сама реклама теж оформлена у вигляді коміксу, доволі прикольна. Присвячена вона саме американській версії, бо маска у Ріка тут, як ви бачите, червона. Також гра виходила для П К і F M Town Smarty, консолі від Fujitsu, що виходила виключно для японського регіону. Ці порти теж дуже гарні і максимально близькі до аркадного оригіналу. Існує навіть версія для Java мобілочок, у яку теж цілком можна грати. Вона, до речі, має помітні візуальні розбіжності з оригіналом і місцями навіть змінений level design.
А на цьому в мене все, друзі. Сподіваюся, що відео вам сподобалося. Якщо це так, то не забувайте, з вас вподобайка і коментар, а з мене нові відео. Власне, хочу ще раз подякувати спонсорам цього каналу, хто підтримує канал впродовж всього цього часу. Саме завдяки вам я маю змогу займатися тим, чим займаюся. Саме завдяки вашій підтримці на стрімах, за допомогою Buy Me A Coffee або Монобанки. Дуже-дуже вам дякую, народ. Це дозволяє мені робити відео частіше і якісніше. Буквально. Власне, бережіть себе і обережно колупайтеся у носі. Це важлива фігня. І, звісно ж, не забувайте донатити на Зе Ес У, бо війна все ще не закінчилася, і це дуже-дуже допомагає нашим воїнам захищати нас з вами. Побачимось. Мабуть.
Хе-хе. Бережіть простату, шановні.